Я прийшов в військкомат і кажу, що мені треба. Говорить, Влад, ти куди йдеш? Не тормозіть мене, мені треба. Ми їдемо туди, ми розуміємо, що може прилетіти. Ти кров боїшся? Я кажу, ні. А, ну нормально. Як це? Ну я ж так не переживу. Це я для себе вибрав путь, капець.
Є українські футболісти, які після вторгнення Росії продовжили жити і працювати в Росії. Приміром, Тимощук.
Ну, з ним я точно спілкуватись не буду. Хай вони бояться, а не ми боїмося.
Сьогодні говоримо із українським футболістом і бійцем Національної гвардії Владиславом Ващуком. Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітаю.
Ви футболіст із блискучою кар'єрою, за плечима понад 10 років у національній збірній України. І ось у травні 2023 року ви добровільно вступаєте до Національної гвардії. Чим шокуєте своє найближче оточення, як ви публічно заявляли? Що вас спонукало?
Спонукало те, що війна і треба щось робити. І треба робити для армії, треба робити для себе. І я подумав, що треба прискорити цей процес, і щоб мої діти в цьому не приймали участь. Треба йти вперед, і треба, ну, коли була конкуренція в «Динамо», була конкуренція в інших командах, то треба було якось продавлювати це. Так, напевно, спортивне життя спонукало. А ще те, що я був в Гостомелі 2 тижні з дітьми в підвалі, і там їди було небагато, скажімо так. Це пережив, вийшов з дітьми, якось так зловив себе на думці, що коли <clears throat> з дітьми виходив, то дуже переживав на той час. А коли їхали за Куп'янськ в броні з автоматом, то я якось не переживав. Всі переживали, а я не переживав. Ну, не ті, хто їхав зі мною, а переживали ті, хто думав, ну, куди я поїхав.
Нині ви служите в медичній роті бригади «Буревій». Розкажіть, будь ласка, чому саме ця рота?
Звідки взялась бригада «Буревій» в моєму житті? Я скажу так. До мене зателефонував мій друг. На той час він був професор Всеволод Стеблюк, він герой України, полковник. На теперішній час він академік науки, і полковник, і мій командир. Він запропонував мені організувати матч між «Буревій» і «Легендою футболу». Я, коли там після виходу з Гостомелю, я думав, чим я можу допомогти. Треба було щось робити, волонтерити, я з сестрою поспілкувався. Вона Об'єднала людей і зробила фонд, і вона там допомагала, і допомагає теперішній час. Я організував ігру, знайшов спонсорів, хлопці допомогли, мої друзі, хто форму купив, м'ячі, організували матч на Баннікова, на федерації, пригласив своїх друзів. Був Стаховський, за нас грав, я: будеш грати? Якщо буде час. І він приїхав і грав за нас. Ну так дуже так зворушливо було організовано, скажімо так. Хлопці після цієї гри поїхали на Бахмут зразу. Потім ми там через пару днів у Всеволода було день народження, і він каже: Влад, а що ти, давай до нас. Я говорю, куди до вас? Говорить, ну до Буревій, медроту. Я говорю, в смислі? Та я ж навіть не розумію, що тут робити, яка медрота? Я кажу, ну, я пам'ятаю, коли там доктор вибігав на поле і казав там, де були тут, зараз пройде. І все. Та ні, все буде добре, все нормально, давай до нас і все. Ось, і на той час я подумав, ніч, я нікому не казав за це. І на слідуючий день я йому кажу, так, я готовий. Я прийшов в військкомат і кажу, що мені треба. Говорить, Влад, ти куди йдеш? Я, ну, комісар пізнав, говорю, мені треба, я йду.
Вас впізнали.
Та Влад, ну, я говорю, все. І я пройшов докторів, доктора теж пізнали там. Я кажу, не тормозіть мене, мені треба. І так я швидко пройшов, здав аналізи, прийшов, <laughs> получив форму. Коли там приходиш за спортивним одязем, да, там адміністратор дає форму, там сумку, там то-то-то, то тут прийшов і тут військова <laughs> форма було дуже так, не знаю, як, похоже.
Ну, до речі, така паралель, я теж, коли готувалась до інтерв'ю, думала про те, що ви з національної збірної до Національної гвардії.
Ну так, да, я ось сижу в спорті, да, а тут уже в армії.
Такий шлях.
Ну, таке буває, це нормально. Потім прийняв присягу. Був час, де я навчався, готувався, і стріляли ми, і бігали, і навчався, як турнікети накладувати, як судину знаходити в животі, як перекривати. Ну, це було і насамперед і для мене. Я не розумів, що мені <laughs> треба робити. Ось. І потім вже поїхав на евакуацію. Я кажу, а що там робити? Наблюдаю. І так трошки через практику, не через теорію, а прийшов до того, що на сьогодні я вже зробив Більш 50 евакуацій.
От розкажіть, будь ласка, що входить в ваші обов'язки, тому що не всі розуміють, що таке медична рота, як вона функціонує.
Ми виїжджаємо багато там, де наші бригади, ми організовуємо мобільні госпіталі, медпункти, де приймають з різним пораненням. Буває простуди, буває баротравма, вони там капаються, і хлопці знову повертаються. Є штабік, де приймають дуже тяжких, там різні кейси, кейс з поля бою, і одразу штабік, ну, це нуль, скажімо так. І моя задача на теперішній час це те, що я їжджу куди скажуть, і забираю поранених і відвожу в госпіталь. Робимо все для того, щоб поновити стан наших поранених.
Ви сьогодні згадували Всеволода Стеблюка.
Так.
Я читала інтерв'ю, яке він давав, і він дуже тепло там про вас відгукувався. Ось, власне, його слова. Сьогодні, коли на евакуації кажуть, що в поїзді Ващук, це значить, що гвардія забере свого пораненого бійця якісно, швидко і професійно.
Він каже, що я багато бачу навкруг себе і можу десь зорієнтуватись швидше, ніж люди, котрі цього не бачать. Ось. Я це приміняю, і коли там хтось дивиться за одним, я дивлюсь за всіма. Так на полі, коли грав, то у нас же грало 11 чоловік. Треба аналізувати як своїх, так і чужу команду. Так і я роблю цю справу, де можна зробити якісніше, щоб хлопцям було ну, зручніше, скажімо так, то ми робимо. Спочатку кажу, а що робити? Він каже, ти кров боїшся? Я кажу, ні. А, ну нормально. Ну він же не сказав все інше. Кров вже встановлюють там, щоб боєць не склав лапки, скажімо так, кров вийде і все. А вони вже приїжджають, ну, вони різні, і ти радієш, коли поранений виходить сам. Да, у нього є там якісь переломи, то есть, ну він сам виходить, ти так і радієш, ой, клас.
Розкажіть, наскільки ваша робота є небезпечною, тому що я знаходила інформацію про те, що росіяни навмисно полюють на евакуаційні екіпажі українські.
Прилетіти може <laughs> всюди, скажімо так. Ну, якось я за це не думаю. Те, що хтось думає, що когось не зацепить, або пройде мимо, і чи ми в безпеці, такого не буває. Ми їдемо туди, ми розуміємо, що може прилетіти.
І багато, і буває поранені. Не без цього. Це війна. Всі сьогодні думають, що вона там війна якось там рухаються якось не так, там хтось каже за якийсь тупік. Війна – це не тупік.
Ми з вами розмовляємо в Києві. Я так розумію, у вас зараз невеличка пауза між бойовими завданнями.
Ну так, да, сьогодні пауза трошки. Скажімо так, <laughs> так вдалося.
Ви приїхали до столиці.
Я вчора приїхав.
Я правильно розумію, що вчора ви були на бойовому завданні?
Розумієте, це по-різному можна казати. Но для мене це моя робота, я її роблю. Перші евакуації були тяжкі для мене психологічно. Я думаю, от це я для себе вибрав путь, капець. Ну, я після кожної евакуації приходив мокрий, і мені треба було посидіти, щось поміркувати, думати, як це, ну я ж так не переживу, бо <laughs> це дуже тяжко, скажімо так. А потім я кажу командиру: командир, а як ви всі такі, як отморожені? Я не розумію, що, блін, як мені так стати, щоб не переживати, не нести це. А потім я пам'ятаю, як казав Лобановський, що він казав, 15 хвилин радієш, 15 хвилин там хвилюєшся там, після гри. І все. І слідуча гра. Так і я. Ну, я зробив свою справу, все, переключаюсь швидше. Треба переключатись, переключатись.
До речі, як вас змінив цей досвід?
Ну, не знаю. <laughs> Стараюсь улыбатися, стараюсь остатися тим, яким був. Час триває, і час такий напружений, і тяжковато. Міняюсь, міняюсь, якось міняюсь.
Я розумію, що ми не можемо говорити про якісь конкретні локації, але все-таки ви працюєте на прифронтових і на фронті, і на прифронтових територіях.
Я всюди працюю. Я всюди працюю, да. Куди скаже командир, туди їдемо. Там не можна, там, а можна не їхати, а можна. Ну, такого нема.
Розкажіть про те, який настрій у українських військових, ви ж з ними спілкуєтеся, в якому вони загалом стані?
Кожного, кого ми забираємо, він каже, я командир підрозділу, мені треба повертатися. Я кажу, ну, <laughs> треба відновитись насамперед. А він уже завтра готовий їхати і далі давати бой. Сьогодні настрій воювати у всіх. Хто там побував, вони хотіли би повернутися. Очі горять, очі хочуть, щоб у нас була перемога.
І тільки перемога.
Коли ви, власне, забираєте з фронту пораненого бійця, що ви йому кажете? Як ви його підтримуєте?
Я його не підтримую. Він сам каже це. Я запитав, з якого напрямку і все. І він каже, все, да, там трохи була підстава, там щось вони самі в шоці були, що ми так далеко зайшли. В цілому хлопці дуже такі потужні, скажімо так. Вони поранені, вони потужні. Вони бачать, що їх зустрічають, їх переносять, їм там, вони вийшли там або виїхали, вони хочуть перекурити. І, ну, вони вдома. Ми вдома. Це к нам, до нас прийшли. Розумієте, коли сусіди повинні спілкуватися, повинні рухатися, домовлятися і все. А коли сусід бачить в нас, другого сусіда бачить нас здобиччю, то треба захищати нас. І ми захищаємо свою націю, своє життя, скажімо так, і свою країну. Я прийшов для того, щоб мої діти цього не бачили і в цьому не участвували.
А хто ще з українських футболістів нині на фронті? Мені на думку спадає хіба Олександр Алієв.
Ну, Алієв, бо він з перших днів, і той, хто він же росіянин, і тут він став вже, так би мовити, українцем, котрий захищає Україну від Росії. А ось. А хто ще, ну, поначалу багато хто. І, ну, допомагає Тарас Михалик дуже багато. Каже, я би теж пішов, мене не пускають. Кажуть, ти тут багато нам можеш допомогти, ми за тебе повоюємо. А ось. А так він їздить, я бачу регулярно, Федецький їздить. Ну, багато хто дзвонить мені, знаходять телефони, хлопці дзвонять з передку, там, со штабів і все. І вони хотіли би поспілкуватися. І вони кажуть, ну, коли ти заїдеш до нас, заїжджай до нас, там трошки поспілкуємося. Я кажу, ну, <laughs> без питань, ну, я ж не сам, я то солдат, <laughs> а командири куди скаже, туди і поїдемо. Ну, що я можу сказати? Я ж не на прогулянку до вас там їду. Ну, вони розуміють. Я би поїздив так по фронту, по лінії і поспілкувався. Якщо я можу підтримати, то я готовий. І багато хлопців, футболістів готові поїхати і підтримати.
Але все ж переважна більшість футболістів допомагають ЗСУ як волонтери, беруть участь у різноманітних благодійних матчах.
І ми організовуємо матчі, і наша медична рота грає. І я думаю, що і в наступному році будемо організовувати. Є пропозиції різні, і Я для нашої роти організував форму. Сьогодні я допомагаю своїй роті. Ми ростемо в плані того комфорту для наших бійців.
Проте є українські футболісти, які після вторгнення Росії продовжили жити і працювати в Росії. Приміром, ваш колега по національній збірній України Тимощук. Як ви загалом відреагували на таку позицію окремих українських футболістів?
Ніяк не організував. Ну, на той час, коли я виходив з Гостомеля, мені це питання задали. Я кажу, дайте мені трохи часу, щоб хоча б зрозуміти, де я. Бо коли ти знаходишся в підвалі і вийшов, це взагалі не моє питання. А згодом вже пройшло час, і ви запитуєте, і це не моє питання, у кожного свій путь, і ну, з ним я точно спілкуватись не буду.
Ви трошки зараз ще згадали про ваш досвід перших 2 тижнів в Гостомелі. Коли почалося вторгнення, ви були з родиною вдома.
Да, з родиною я і двоє дітей.
І 2 тижні ви просиділи в підвалі?
Да, так як я, <laughs> можна сказати, сам живу з дітьми, то звично, як це, у незаміжнього чоловіка небагато їди. Ось, і на 3 дні була їда, а далі не було. І треба було спілкуватися, знаходитися на вулиці і іскати їду. Потім заїхав мер до нас, там розбомбили Новус, і вони привезли трошки їжі. Це спілкування було на вулиці, і коли не було зв'язку, вся інформація була тільки на вулиці. Кого підбили, де стріляють, де і ходять, і все таке. Ночі таке відчуття, що навіть комарі не літали, взагалі ніякого шуму не було. Ну, ходив ночі, ми з сином мінялись, ходили, ну, з міркувань безпечності.
У вас дорослий син.
Да, на той час було 19 років, доньки 13.
Вам вдалося виїхати. Як?
3 дня було електричество, потім не було. Потім на 10-й день не було газу. Ми готували на дровах. Мене спасало, що в мене була кава така, можна було не в зернах, а робити каву, скажімо так, на вогні. У сусідів взяв чайник і так підігрівали воду. І так би мовити, і готували їжу для себе. 10 числа ми виходили, зустріли хлопців, котрі Ну, там кажуть, давайте виїжджати разом. Я кажу, давайте на ту вулицю, я заберу автівку і поїдемо всі разом. І ми так стали на моїй вулиці, я виїхав з гаража і стали, і за нами там багато автівок стало. І хлопці просто знали, як виїжджати. Там не так виїжджати, як раніше було, бо міста не було, там десь перекрито. Ну, ось. І ми поїхали. Обв'язали автівку свою простинями білими, а ось написали діти, і все, ну, як всі робили. І поїхали. І я, ну, рухали, багато було убитих, багато було осколків. І я думав, якщо проб'ю колеса, то я все одно буду рухатись в напрямку виїзду, скажімо так. І син каже: папа, там снайпер сидить. Я говорю, ну окей. І ми так потихеньку, десь кілометрів 20, отак їхали, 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 ну, не спіша. Ось. І багато, багато розрушень бачили. І я казав, що донька, щоб не дивилась. 4 блокпоста проїхали русських. Вони нас не зупиняли. А до цього зупиняли всіх і у всіх забирали телефони, все. Ну, ми попрятали. Я вийшов, і через 3 дні до мене в домівку зайшли 2 бронетранспортера русських, і більш 15 чоловік були вдома.
Ага. Вони у вас жили прям?
Жили. У мене злость і все, і ненависть, і я розумію, що не треба, спокійно, спокійно. Я дуже переживав за це. Ну, а що робити? Я вже нічого не пороблю. Вони там бухали, там, вони заставили, переживали, щоб їх не побачили вікна. Ну, води ж нема, там все от олів'є вінігрет вдома. Ось, там були десь костюми із збірної України, вони повісили, думали, може забрати, я не знаю, там ще якісь речі. Ну, і вони так мою фотографію з дітьми поставили і, як би мовити, з нами, типу, бухали. От таке.
Ось така зустріч з росіянами у вас у 2022 році відбулася. Але ж 20 років тому ви теж жили в Росії якийсь час. Якщо я не помиляюсь, у 2003-му ви підписали контракт з московським «Спартаком», але у вас там щось не склалося, і ви досить швидко звідти пішли.
Так.
Чим запам'ятався вам той період, і, зокрема, життя в Росії? Нехай і не тривале.
Після Гостомеля вже нічим не запам'ятався. Це було колись. Розумієте, коли прийшла війна, Це було до і після. І то, що було до, це вже ніякого сенсу немає в сьогоднішньому житті. Сьогодні я військовий, сьогодні я захищаю свою країну під прапором і не на футбольному полі, а <laughs> на нашій землі.
На вашу думку, спорт може бути поза політикою?
Ні, сьогодні ні. Я розумію, що якщо аналізувати, футбол – це інструмент для того, щоб рухатись частково по політиці. І якщо щось робить страна не так, то вона через спорт може це нівелірувати. Зробити так, щоб ніхто не сприймав государство агресором.
На початку грудня Міжнародний олімпійський комітет дозволив російським і білоруським атлетам брати участь в Олімпіаді, яка буде влітку в Парижі, під нейтральним прапором. Як ви відреагували на цю новину? Чи вважаєте ви, що росіянам і білорусам є місце в міжнародному спорті?
Я не розумію росіян-спортсменів, котрі поїдуть на ці міжнародні Олімпіаду чи чемпіонат світу. Я не розумію, навіщо вони це робити будуть. Бо це не тільки Україна, це весь світ буде це бачити. Що вони хочуть до нас донести? Вони прийшли з війною до нас. І вони хотіли би десь там, може в Парижі, може десь в Ірландії, в Ісландії, десь вони хотіли би спілкуватись, з ними нема спілкування. Йдіть з нашої країни і все. Нашим спортсменам треба їхати.
Так.
Треба їхати, і хай вони бояться, а не ми боїмося. І нам треба приймати участь. І Олімпійський комітет, і всі комітети повинні зробити для себе висновок того, що ми повинні участвувати в цих соревнованнях. Для чого? Для того, щоб вони не приїхали.
А ким ви бачите себе після завершення війни?
Дивіться, я не можу забігти за війну. Сьогодні війна. Я не знаю, наскільки вона буде довгою чи бистрою. Як тільки я буду розуміти, що все добре, я вам розкажу плани, які будуть. Вони швидко сплануються.
А що б ви сказали тим, хто вагається, йти на фронт чи ні, або тим, хто ховається, наприклад, від мобілізації?
Ну, дивіться, якщо б прийшли б росіяни, то вони б мобілізували усіх.
Усіх. Зробили би армію, хватали, зробили би, і всі, хто не можу, там піщали би, всі би воювали. Треба перемогти, для цього треба зробити все. Якщо ти хочеш перемогти і бачиш, і є бажання майбутнього своєї дитини, то треба йти і рухатись у напрямку перемоги. Не боятися того, що тебе десь знайдуть, десь притащать. Йти в військкомат і казати: я хочу, я хочу навчитись. Всі думають, що сьогодні у нас хватають і, так би мовити, вивозять туди і давайте воюйте. Такого нема. Всі навчаються, всі отримують якусь освіту там з автоматом, якщо ти хочеш. От я захотів, я рухаюсь в цьому напрямку. Я хочу допомагати тому, чому можу, скажімо так. І я бачу, що і нам в медроту ми потребуємо в людях. Нас не вистачає. Так, щоб допомогти всім. І ми йдемо цим напрямком. І люди бачать, і вони йдуть до нас. І не треба чекати, коли вас приведуть за ручку. Ідіть самі.
Пане Владиславе, дякую вам за цю розмову.
Дякую.